З метою забезпечення доступності профорієнтаційних послуг для населення Державна служба зайнятості пропонує людям пройти онлайн-тестування на платформі «Моя професія. Консультаційна мережа». Про її переваги розповіла заступниця директора Шосткинської філії Сумського обласного центру зайнятості Світлана Банникова.
Насамперед, це зручність. Людина може пройти тестування в режимі онлайн в будь-який час, який для неї є зручним. Також можемо говорити про високу результативність цієї платформи, оскільки методики, які застосовуються, якщо пройти всі тести, які передбачені, то вони дають дуже високий результат. І не просто напрямок професійної діяльності, а дають перелік конкретних професій, які є для людини найбільш прийнятними.
Ще один плюс профорієнтаційних тестів – комплексний підхід, оскільки їх методики засновані на діагностиці і зіставленні трьох основних факторів – професійних інтересів людини, її здібностей та психологічних особливостей.
Якщо говорити більш детально, то ця платформа призначена не тільки для молоді, яка намагається ще визначитися з професійним шляхом в житті, але і для дорослого населення, якщо людина бажає змінити свій професійний напрямок діяльності професійної або е, побудувати свою кар'єру.
На веб-платформі розміщені три тести. Перший визначає професійні інтереси людини, другий допомагає визначити її інтелектуальний розвиток.
Не тільки її е, рівень ай к'ю, але і також структуру її інтелекту. Третій тест дозволяє визначити психологічні особливості людини, тобто її, можна так сказати, психологічний профіль.
Проходження тестування гарантує високу результативність діагностики та максимально приближений професійний вибір для людини. Відтак, Шосткинська філія Сумського обласного центру зайнятості запрошує усіх бажаючих пройти профорієнтаційне тестування.
Наш консультант зареєструє на цій платформі, надасть код доступу і після проходження усіх трьох тестів надасть консультацію з вибором майбутньої професії.
Варто зазначити, що тестування є безкоштовним і пройти його можна навіть удома, у зручний для себе час.